Volkswagen Passat, а саме його підрозділ CC, найбільш недооцінений Passat, який не став настільки популярний, як його брати B7, B6 чи навіть ціновіші B8. Безумовно, він має свою фан-базу, безумовно, він має право бути, і я розумію, чому він такий популярний. Але, безумовно, має свої 100% тверді плюси, які їх і виділяють з-поміж конкурентів. І сьогодні я вам розповім про марку Volkswagen з її моделлю CC, дизельний і бензиновий. Погнали! Почнемо з бензинової версії. Це в нас є рестайлова модель, вона відрізняється зовні не так аж дуже суттєво, але все одно є відмінності. По передній частині оптика, протитуманні фари і задні фари. Це є перше, що кидається в очі в ресті і в доресті в ЦЦ-хах. По бензинових версіях в нас на ринку ми часто зустрічаємо основні дві бензинові версії. Це є 1,8 турбо або 2-літровий турбовий бензин. Хтось їх любить, хтось їх ненавидить, але можна сказати два факти. Ці двигуни далеко не ідеальні, але з іншого боку вони реально мають класну динаміку. Плюс, якщо порівнювати дизельний і бензиновий Passat, бензиновий завжди буде дешевший. Проте більшість вибирає так: я краще зекономлю, наприклад, $2000, куплю собі бензинову ЦЦ-ху, так вона буде більше брати бензини, і я буду жертвувати ресурсом і відносною безпроблемністю, якщо говорити про дизель. До того ж, бензинових Passatів є більший вибір, тому багато хто зупиняється саме на них. І сама суть, що ці машини їздять, вони мають класну керованість, вони дарують якісь емоції навіть від їзди. По бензинових версіях всі вже вивчили ті двигуни і всі розуміють, на що вони йдуть. Це буде чутливість до якості палива, це буде підвищена витрата двигунного мастила, особливо якщо їздити досить агресивно, та і навіть якщо їздити на ній так лайтово, вони все одно будуть підбирати. Це така особливість. Ну і звісно, ланцюги в двохлітрових версіях особливо, які, як показує практика, дуже довго не ходять. Напевно, тому що люди купують просто неякісні запчастини. В середньому ті ланцюги ходять 80 тисяч кілометрів. Для ланцюга це ганьба. Але якщо купити оригінал, можливо, вони проходять довше. Можливо, хтось з вас має класний фірмовий ланцюг, який ставлять на двохлітрові TSI, і скажіть, скільки він у вас вибіг при агресивній експлуатації. А тепер божественний дизель. У концерні ВАГ за дизель завжди потрібно переплатити і переплатити добряче. Це вам не Subaru, не Mazda, які випускають дизельні машини, які по факту в виробництві дорожчі, тому що складніші. Проходить 5, 7, 10 років і на вторинному ринку Дизельні моделі дешевші, ніж бензинові. В них завжди було по-іншому. Volkswagen, Audi, Škoda, Seat завжди, якщо ви хочете дизель, будьте добрі, переплатіть. Далеко не будемо ходити. Audi Q5 дизельна і бензинова, різниця просто шалена. Що тут по двигунах? Двохлітрові дизельні двигуни ходили непогано що в доресті, що в ресті. Але якщо би я брав дизельний двигун в Passat CC, я би все-таки шукав би собі рестайлову модель. Це не якісь особливі дизелі, це ті самі дизелі, які ставилися і на інші Passat. Суто на цей кузов об'єму, потужності, крутного моменту вистачає з головою. Також він піддається чіпу, чіпуйте його понад 200 сил. Так, можливо, пожертвуєте ресурсом, але чіпуванню він підлягає і розкачувати його можна. Але якщо порівняти витрату палива, то в бензиновій версії, якщо ви будете мати 1,8 чи 2-літровий двигун, ви будете розхід мати в середньому 11 літрів, це є середній змішаний розхід. Тут ви будете мати змішаний в районі 7,5. Різниця є однозначно. Тобто, підсумовуючи все те, що я сказав про двигуни, якщо ви не знаєте, яку цеху брати, дизельну чи бензинову, знайте собі так: якщо ви хочете першочергово зекономити в плані купівлі і потратити меншу суму на машину, ви можете дивитися бензинову, але ви маєте на увазі, що якщо ви за дизель можете переплатити і маєте таку можливість, краще вам це зробити. Він буде економічніший, в нього буде більший ресурс, в нього буде класна динаміка, яка не буде нічим поступатись бензиновим моделям. Плюс на перспективу, як ви будете продавати, ви також зможете з нього витягнути більші кошти, оскільки дизельний ваг завжди ціниться. По надійності цих коробок, якщо їх не душити, не мучити, вони ходять. Вони будуть вам дарувати класні емоції від їзди, вони не туплять і реально гарно перемикають. Що по цінах? Якщо у вас гавкне повністю ця коробка, готуйте орієнтовно 2,5 тисячі, не гривень. Це по факту ті самі кошти, як вас би гавкнув звичайний класичний автомат. Тому оці міфи, що DSG мега дороге в ремонті, це неправда, тому що будь-який автомат чи навіть той самий варіатор буде коштувати в повному ремонті плюс-мінус таких грошей. Але зазвичай власники обходяться просто заміною зчеплення в коробці, що виходить, звісно, дешевше. Що в нас по ходовій частині? Багато чомусь людей думають, що якщо це Volkswagen CC, в них ходова частина буде дуже дорога і дуже складна. По факту тут нічого гіперскладного і якогось наднезрозумілого надзвичайного. Спереду звичайний Макферсон, позаду багатоважільна підвіска. Ніяких неординарних складних рішень, ніяких мега-гіпердорогих запчастин. Можливо, це буде дорожче, якщо порівнювати, наприклад, там з Toyota Corolla, але знову ж таки це не можна порівнювати як на цецеху, як на купеподібний седан, який має гарний вигляд і класно керується. Повірте, ціни на обслуговування ходової частини не викликатимуть у вас шалений жах і страх, де взяти гроші. Але є в цій машині декілька мінусів, про які я вам мушу розказати. Якщо до Passat там орієнтовно 2012 років у вас було 12 років там Renault, BMW, якийсь ще інший француз, Volvo, якась Audi, то Volkswagen вас трошки розчарує своєю корозійною стійкістю. Повірте, є в нього слабенькі місця, низ крил, під ручками, на кришці багажника. Вони не є мега гниючі машини, як, наприклад, там B6 здебільшого, але все одно от супер-мега стійкого кузова до корозії, навіть в машині, яка вже там має 2012 рік чи 2013, не очікуйте. Плюс, здебільшого, багато автомобілів, а особливо бензинових, були привезені з Америки з пошкодженнями і вже мали кузовний ремонт. І в цих моментах воно, можливо, буде швидше, ймовірніше ржавіти. Наприклад, ця машина офіційна, тому з кузовом у неї порядок. Але я вам скажу так, тут як попаде. Здебільшого мінуси цієї машини ви відчуєте взимку. Перший з мінусів – ось ця їхня фішка, якою дуже хвалився Volkswagen, коли придумав кнопку відкривання багажника, яка вмонтована в емблему Volkswagen. Ви її натискаєте, кнопка відкривається, ви відкриваєте багажник. Дуже часто взимку це відгуки реальних власників, які мають Passat, CC тощо з вмонтованими кнопками в емблему, яка відкриває вже якраз безпосередньо багажник. Коли, наприклад, падає дощ зі снігом, машина стає вся мокра, а вночі припаде снігом і влупить мороз, машина буквально покривається льодом. Товстим шаром льоду покривається ця кнопка, яка просто через лід не протискується, і багажник неможливо відкрити. Що потрібно? Або відігрівати, стукати і розбивати цей лід, або якоюсь викруткою легенько тикати. Питань немає. В інших машинах теж може десь попасти вода, але тут вона попадає от миттєво. Миттєво, якщо мороз, попадає, я кажу, не завжди, тоді, коли покривається машина льодом і мерзне кнопка. Ви скажете: Юр, ну не було таке з кнопкою, не видумуй. Думаю, ну добре, якщо вас не було, то слава Богу. Але тепер уявімо, падає сильний сніг і напав на всю машину. Ви, наприклад, спішите і там з лобового скла сніг забрали, з даху так грубо позабирали. Треба відкрити багажник. Ну вже руки мерзнуть, думаєте, ну все. Наприклад, в багажнику щітка. От в багажнику щітка, якою ви хочете змести кузов, припустимо. Тут шар снігу повністю, який прилип до скла, і тільки чекає, як би то сповзти. Ви відкриваєте багажник і дивитесь, ой, в мене кнопочка того разу не замерзла. Ви відкриваєте багажник, і той сніг прям з'їжджає повністю в багажник. І не брешіть, що у вас такого не було. Це не то, що мінус, це просто мінус такого кузова. Інженери з цим нічого не могли зробити. Хіба зробити оцей рівчик, там, я не знаю, до це, але тоді би багажник був би незручний. Але це є факт, і його оспорювати нереально. Ну і ще один мінус, але так, всі зараз будуть говорити, та в мене такого не було. А я скажу було, тому що я два рази різним людям допомагав з цією проблемою, тому що вони просто боялись це владнати. Що саме? Коли падає сніг, також з дощем, вся машина примерзає, А тут ви двері не відкриєте, поки автоматично вікно не приспуститься на декілька сантиметрів. Тобто система працює як? Ви торкаєтесь до ручки, не відкриваєте її повністю, а просто легесенько тягнете, і скло вже опустилося. Тепер назад піднялося. Ви не відкриваєте двері, ви легесенько тик, і воно опустилося. Піднялося, опустилось, піднялося. А коли вся машина замерзає, лід замерзає на склі, замерзає на стійці, воно все типу льодом з'єднується, і ви за ручку, а скло не може опуститись, тому що воно примерзло. Як до машини попасти? І страшно бити, тому що не покоцати скло. Що робити? Стояти та й хукати, поки воно розтане. Ну то таке. Тож Volkswagen, все пробачимо. Самий салон виглядає класно. Так, нічого нового порівняно з іншими Volkswagen ви не побачите, але все одно якась енергетика набагато приємніша особисто для мене, ніж в інших Passatах. Ви знаєте, я не фанат ВАГ-групи, я не фанат Passatів, я вважаю, що ці машини непогані, але вони дуже переоцінені. Саме CC мені подобається. Було би ще трішки більше місця для задніх пасажирів, і була би вона трішки в салоні ширша. Було би більше місця для ніг і більше хоча б чуть-чуть над головою, тому що реально відчуваєш себе трішки як в капсулі. Але в загальному вигляд і сама посадка дуже зручна. Звісно, позаду місця багато не очікуйте. Я з ростом 1,83 м, здається, коли сідаю вже нормально, я вже впираюся в стелю. Просто я хочу сісти, я не можу сісти. Щоб я нормально собі всівся, мені треба опуститися, і тут я все одно черкаю. Ну, більш-менш нормально, але коли опуститися. Але все одно, коли ви отако їдете, ви довго не прокатаєтеся. Тому кажу, ця машина не для сімейних потреб. Там вмістимість багажника, комфорт для задніх пасажирів – це не те. Це суто про комфорт для якогось молодого пацана з його дівчиною, сісти на переднє сидіння, десь колись друзів назад посадити, покататися десь, поїхати на озеро чи кудись. Але це суто для молодого хлопця. Якщо ви маєте бюджет в районі там 9-12, це ваша перша машина, ви хочете щось типу таке, бомба. Якщо ви сім'янин, вам вже краще подивитися аля на якийсь типу B7, B8, але то вже буде зовсім інші бюджети, якщо ми говоримо про B8. Також за кермом вічно відчуття, що дуже близько якось лобове скло. Я не знаю, як це працює, можливо, в інших машинах сама відстань така сама, але тут є просто відчуття, що ще трішки, і ти будеш пускати своє гаряче повітря з роту, і буде утворюватись пара на лобовому склі. Ну, якось воно надто близько. Але це, знову ж таки, це мої придирки, це суто моя думка. Не подобається, ну, я вас зрозумію. Якщо подобається, я радий, що я знайшов рідну душу. Так, кермо, ергономіка, сам вигляд салону, збірка. Тут Volkswagen завжди був на своєму місці, на своєму непоганому місці. Давайте проїдемось. Якщо ви молодий хлопець, для вас не важлива практичність, ви би хотіли мати купе-подібний седан, який гарно виглядає, має класну посадку, має Ну, купити ці машини можна від 9 до 12. Ви будете собі вибирати, чи бензин, чи дизель. Будете собі обирати пошкодження з Америки, яке воно було, як воно зремонтоване, комплектації і так далі. Ось це той бюджет, з яким можна розраховувати на купівлю от живесеньку ЦЦшку, живесеньку. Якщо ви катаєтесь небагато і ви маєте бюджет максимум до 9 тисяч, можете подивитися бензинку. Просто в ідеалі знайдіть добре обслужений двигун з заміненим ланцюгом, можливо, вже відкапіталений, якщо він буде, але нормально відкапіталений, тоді вона буде вам їздити. Або шукайте просто бензиновий двигун з невеликим пробігом там до 150 тисяч кілометрів. Це буде нелегко, але ніхто вам не забороняє пробувати і шукати. Ви маєте розуміти, що якщо ви будете брати бензинову машину, ви зекономите в моменті, але потім будете на витрату палива більше грошей саме витрачати. Проте, якщо я казав, якщо ви катаєтесь небагато, суто, наприклад, по місту і десь колись на трасу до когось на дачу, чи до себе в село, там до бабусі чи до діда, бензинова машина ЦЦшка підійде вам в повній мірі. Якщо ж ви катаєтеся по трасі, їздите багато, вам важлива економність, ресурс, надійність, вам важливо, щоб машина була більш-менш неприхотлива, і ви готові переплатити понад 2000 доларів в моменті, щоб тільки купити собі дизель, можете робити і так. Що би робив я? Я би все-таки переплатив, бо я їжджу багато, тільки тому я це кажу. Їздив би я мало, можливо, я б не переплачував, але я їжджу багато, тому все-таки я би в моменті переплатив там орієнтовно ці 2000, купив би собі дизельну, їздив з економнішим двигуном, з економнішою витратою палива, з класною тягою, класним ресурсом, і потім, коли би продавав, мав би більший попит на своє авто. Підсумуємо. Ці машини – це не ті авто, яких варто боятися. Вони не є настільки дорогі в ремонті чи в утриманні, як дехто каже. Пам'ятайте, це Volkswagen з його ж моментами по кузову, з його деякими інженерними рішеннями, які просто нема було як модернізувати чи замінити, зі своїми періодичними якимось нюансами по електриці салону. Але це перевірена часом машина, з якою ви завжди будете мати доступ до запчастин, по кузову, по техніці, кнопочки, мультимедії і так далі. Це реально машина, до якої ви знайдете все. Яку обрати, дизельну чи бензинову, вирішувати вам. Катаєтесь багато, хочете економити – берете дизель. Катаєтеся менше, але катаєтесь дуже агресивно, хочете собі зробити відстріли, вихлопи, чіпи – беріть бензин. Пам'ятайте, першочергово бензин буде коштувати дешевше, але ви в нього потенційно можете вкинути більше, враховуючи витрату палива, ланцюги, маслоспоживання підвищене і так далі. Якщо ви хочете одразу вкинути більше і мати більш безпроблемний варіант, можете купувати. Але, як на мене, що бензинова цецеха, що дизельна, має право на існування. Це один з небагатьох Volkswagenів, який мені подобається.